Хочу відкрити нашу хі... цю нову цю фігні. Володя повар. Раз кач, два качанчик, чотири качанчик, чотири качанчик, п'ять качанчик. Напишіть в коментах, скільки я сказав раз качанчик. Качанчик. Ось сюди будемо закидувати наші качанчики. Хто правильно ск- скільки посчитає качанчик, то на того я підпишу, підпишуся. Робіть. Ось. Можете зробити кексики собі. Кришоварку на маленьку каструлю і накриваємо. Поки нічого не кидав. Кришоварка це така здоровенька, треба, щоб воно як його називати, робило. Воно заварює крепко, воно не дає ніякі. Ну, воно, коротше, не, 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 не гріється. Кришка не гріється. Їй вона холодна. Вона холо... холодна, яка і була, і така є. Красива така. Я з города вирвав свого, як... якого ростив дуже довго. Кстати, якщо де вона? Оцю кукурузу засушить, вона з нею можна робити попкорн. Я вам кажу. Наші качанчики до пар, пар крепкий і кипи, і кипіння. Йдемо по за водою. Лучше хай вариться, кучегариться. Засікаємо десь на тринадцять, п'ятнадцять хвилин. Я засік. А ми йдемо жарити яєчко. Два яйця, три з горкою ложки муки. Розмішуємо. Мішаємо довго, поки не, не буде цих комочків і муки не, не буде. Коли буде приліпати, то знаєте, ви на полпуті. Друга серія жде вас.